Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о шістнадцятій нуль нуль відбудеться матч відбора на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Група Е, груповий етап, збірна Грузії. У себе вдома на стадіоні Динамо Арена команда буде Болгарію збірну приймати. Сьогодні я хочу поговорити про збірну Грузії, про збірну Болгарії. Друзі, ну давайте будемо про все говорити по порядку. Подивимось, до речі, останні три матчі очних, да, які були зіграні між командами. Ну тут ми з вами, друзі, бачимо певний баланс. Одна перемога Грузії, одна перемога Болгарії, одна нічия. восьмого вересня дві тисячі двадцять першого року Болгарія розгромила в родних стінах Грузію з рахунком чотири один. Неделєв, Ілієв, Делев та Христов забивали за Болгарію, за Грузію забив Давіташвілі. А потім команди грали матч Лізі Націй у двадцять другому році, і вже п'ятого вересня двадцять другого року, по суті, перепрошую, п'ятого червня, друзі, бачите, п'ятого червня, да, дві тисячі двадцять другого року вже Грузія громить Болгарію два п'ять. Грузія розгромила Болгарію, Ілієв та Стефанов за Болгарію забивали, за Грузію забивав Давіташвілі, автогол Христова, гол Зівзівадзе, Хвіча Кварацхелія забив та Казаїшвілі забив. Ну і останній матч між цими командами завершився дванадцятого червня двадцять другого року. Е, тоді Грузія та Болгарія розписали нічию, до речі, грала на стадіоні Динамо Арена також тоді. Тоді Грузія домінувала, більше володіла м'ячем, більше Грузія створювала моментів, але пробити болгарську оборону Грузія все-таки, друзі, не змогла, нічия нуль нуль. Якщо дивитися на нинішню турнірну ситуацію, то у першому турі Грузія програє Туреччині в родних стінах з рахунком два три. В принципі, Грузія виглядала непогано, як на мою думку, але команда програла. Іспанці, відповідно, болгарів розгромили, відповідно, три нуль. Поки що Іспанія та Туреччина лідери. Перші, ну, тобто лідери групи, іспанці перші з трьома очками, Туреччина друга з трьома очками, Грузія третя з, з нулями, да, нуль очок, ну і Болгарія четверта позиція, нуль очок. І завтрашній матч, він, в принципі, має дуже велике значення, як і для збірної Грузії, так і для збірної команди Болгарії. Друзі, якщо казати про Грузію, то команда непогана. Ось Вірменію розгромили по сумі дев'ять один, це був матч за те, щоб залишитися у дивізіоні Б, да, Лізі націй. Фарерські острова обіграли, з Кабо-Верде нічия була, ну і програли Туреччині два три. В принципі, з Туреччиною була битва, була прям битва. Грузія домінувала навіть більше володіння, більше було ударів, і я вважаю, що Грузія, в принципі, на поразку не награла. Ну, два три програла Грузія, хоча, в принципі, зіграла хороший футбол. Я, як знаєте, друзі, казав про те, що Грузія, в принципі, мені дуже сильно подобається. Я хочу вам сказати, що Якщо брати е, ту Грузію, навіть за два роки команда дуже сильно змінилась. Команда стає сильнішою і сильнішою. Ось навіть чемпіонат Європи, да, візьмемо двадцять четвертого року. Грузія ще така команда, знаєте, проти Туреччини виглядала як не фаворита вже. Зараз Грузія, в принципі, вже на рівних грала з Туреччиною. З Туреччиною. Ну, в принципі, і тоді Грузія дуже хороший футбол показала, а зараз Грузія при мені, ну, тут бачите, команда просто прогресує. Це прям видно. А Болгарія, збірна команда Болгарії. А Болгарія, да, іспанцам програли, а Греции програли, с Кипром была ничья, Ирландии програла чотири два по сумме двух матчей противостояния. С Беларусь расписали ничью один один. А, ось такий результат, друзі, у Болгарії. Ось такі, друзі, результати у збірної Болгарії. А завтра Грузія підходить, я вважаю, як фаворитом. Я вважаю Грузію фаворитом у матч проти Болгарії. Грузія фаворит, але, а, відповідно, друзі, а, да, Грузія це фаворит, але все одно я очікую непростого матчу для збірної команди Грузії. Я, знаєте, я прям очікую, що матч буде нелегким для Грузії. Да, Грузія команда фаворит, да, Грузія виглядає цікавіше, мені здається, да. І я вважаю, що Грузія, да, фаворит, але Болгарія також команда сильна дуже. Друзі, тому, друзі, тому якось так. А, чого очікую я, да, від завтрашнього матчу? Ну, дивіться, зрозуміло, що у цій групі D іспанці явний фаворити, да, на першу позицію. У мене, в принципі, друзі, жодних сумнівів немає у тому, що Іспанія першу позицію посяде. Абсолютно жодних сумнівів. А ось за другу позицію буде боротьба між Грузією, Туреччиною та Болгарією. І тому завтрашній матч, він має справді дуже таке велике значення, да? Як для Грузії, так і для збірної команди а, Болгарії, відповідно. І саме ось в очних матчах ось тут дуже багато чого все буде і вирішуватись. Друзі, тому якось так. Переходимо до думок. Чого очікую я від завтрашнього матчу на стадіоні Динамо Арена. Як я вже раніше сказав, повторюсь, да, я вважаю, що Грузія фаворит на матч проти болгарської збірної. Але недооцінювати Болгарію, ну уж точно, я вважаю, не можна все-таки. Індивідуальний клас у Болгарії також є, і ні в якому випадку тут не потрібно, да, недооцінювати суперника. Ні в якому випадку. Тому я очікую, да, що Грузія більше буде домінувати, більше буде володіти м'ячем. Але ніякої легкої прогулянки я сто відсотків тут не очікую.
Для Грузії. Думаю, що для Грузії матч буде, ну, важким. Знаєте, важкий буде матч для, Гру... для збірної команди Грузії. Тому, друзі, якось так. У мене буде одна думка, я віддаю перевагу тут Грузії. Да, все-таки, друзі, Грузії віддаю перевагу. Я віддаю перевагу Грузії. У мене є таке внутрішнє відчуття того, що Грузія, ну, як мінімум, ну, точно Болгарія не програє. Але мені серце все-таки підказує, що все-таки з якимось там мінімальним рахунком, там, знаєте, так, один нуль навіть, можливо, два нуль, два один, три один. Думаю, десь так, але Грузія все-таки Болгарію зуміє обіграти. І все-таки, друзі, думаю, що з мінімальним якимось рахунком, але, думаю, Грузія Болгарію обіграє. І, відповідно, друзі, я думаю так, що все-таки три очка будуть за Грузією. Ну, а так, да, думаю, що Грузія буде там більше атакувати, да, більше створювати моментів, більше володіти м'ячем. Тому, друзі, якось так. Тому моя думка, думаю, що да, Грузія з якимось мінімальним рахунком Болгарію зуміє обіграти. Мені чомусь навіть серце підказує, що десь буде це рахунок два нуль. Ви знаєте, десь так два нуль, Грузія зуміє перемогти Болгарію. Збірні Болгарії доброти. Я бажаю збірні Болгарії доброти, доброти, Грузії доброты. Грузия, Болгария — это прекрасные сборные. Ось. Тому бажаю доброти цим збірним. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра, щастя. Найголовне, друзі, будь ласка, найголовне, будьте щасливі тільки. Все тоді. Бажаю вам доброти. Усім до побачення, всім пока.